Полуниця дуже. Банани. Блін, зараз я все з'їм. А то мене тут за кадром з'їдять, потім скажуть, що ж ти нам не оставив. Але якщо ви думаєте, що польський сухпайок такий бездоганний, то є і ложка дьогтю.
Рулька смачніша.
Да.
Угу.
Witam wszystkich! Jesteś na kanale MotoLife. Nazywam się Kombat i dziś recenzja polskiej suchej racji Iść. Ну, як ви зрозуміли, сьогодні у нас огляд польського сухпайка. Це у нас сухпайок армії Польщі. Він дуже-дуже важкий, його 2 кілограма, 3,5 тисячі кілокалорій. Хочу сказати, що зараз я знаходжусь у офіціальній відпустці, приїхав до батьків у гості і по-домашньому тут будемо робити огляд цього сухпайка. Бо тут дуже-дуже багато всякого, я так розумію, і потрібно все розкласти, і на капоті все не буде поміщатися. То ми почнемо. Зараз ми відкриваємо пакет. Бачите, воно тут цивільно, все ножнички є. Ось отак виглядає запаковано все. І зараз ми ось викладаємо. Ось така у нас куча всього вийшло. Хочу сказати, що це добовий сухпайок на 24 години. То тут є і вечеря, і обід, і сніданок. То зараз я розкладу усе по кучкам і буду все показувати по порядочку. Ось ми розклали усе. У нас такі три кучки вийшло. Сніданок, обід та вечеря. Також є ще доповнення. Почнемо з доповнень. Так, у нас тут є, ми вже у естонському сухпайці, вже я вам показував, це пічка для розігріву. Вона складується, я вже показував. Ми на ній сьогодні не будемо розігрівати. Тут сухе пальне до нього йде. Далі даже три пачечки у нас іде. Сірники. Ось такі. Так, це у нас пакетик для сміття.
І тримач у нас для этих. Як там воно робиться, я вже не пам'ятаю. Але як то воно робиться? Щоб тримати, коли ви нагріли консерву, це тримач. Так, це ми дивитися не будемо. А, у нас тут є, бачите, такого ще не було. Сірники от такі, які на вітру не тухнуть. Не знаю, може в воді вони ще горять. Но, в всякому случае, от такого ще не було в інших сухпайках. Що мене порадувало тут, так по зрівнянню з французькому сухпайці, там не було взагалі ні вилок, ні ложок, нічого. То у польському у нас три набори. Три набори. Тобто не треба їх мити. Завжди всі кладуть один набор. Вилка, ложка, серветка. Тут же, хочу показати, дуже якісний пластик. Не ламається. Ось, не гнеться навіть такий. Дуже гарний ніж. І тут у нас ще отака ложечка. Плюс серветка. Так, оце у нас із такого доповненого. І ось такі у нас стакани, і тут ще повно всякого добра. От показуйте. Ось я висипаю. У нас тут 4 стакана. У нас тут пакетики. Ну, може, це для сміття пакетики. У нас ще серветки. У нас тут вологі серветки, 3 штуки. Далі у нас кава. Ще одна кава. Так, цукор — це у нас цукор. Це є. Також тут у нас сіль, перець є. І далі у нас такі йдуть смаколики. Тут у нас жуйки ментолові, цукерки. А тут дуже багато тут ще жуйки. Ну, бачите, багато ще цукерок. Це дуже гарно. Починаємо куштувати наш сніданок. Тут два пакетики, які треба буде заварювати. Це у нас, я так зрозумів, це у нас такий чай малиновий. І тут у нас шоколадний. Какая-то шняка шоколадная. Зараз ми будемо все запарювати. Для чая тут написано 250 мл треба води. Ми зараз оце висипаємо, зараз побачимо, як воно виглядає. Ось.
Бачите? Ось такі у нас гранули. І заливаємо, ми тут цивілізації, то у нас є тут чайник. І 250 грам у нас води. Ось так у нас вийшло. Хай воно остиває. Ну, хочу вам сказати, малинкою пахне. Пахне малинкою дуже, дуже приємно так. І я так зрозумів, це у нас гарячий шоколад. Тут треба 150 грам води. Ось він отак виглядає. І ось так ми його засипаємо. Какао. Какао пахне. І заливаємо 150 грам десь. Небагато. Небагато. Тут у нас є ложечка така. Ось такий у нас гарячий шоколад. Все. Це у нас пусть готується. Далі я показую, що сюди ще входить. Так, у нас мед. Ну, мед є мед. До речі, нам мед нещодавно передали хлопці. Дякую їм, то меда у нас достатньо. Ну, хай буде. Так, у нас тут печиво. Не буду зубами рвати. У нас печиво. Отаке. Ну, печиво, печиво. Ну, чесно скажу, ну, воно як без смаку, але як-то віддає чи імбірем, чи щось таке. Ну, на любителя. Далі у нас йдуть хлібці. Хлібці у нас йдуть до цих страв, які у нас у консервах. Ну, угу. Смачні, вони як хлоп'я. Кукурудзяні хлоп'я. Смачні, смачні. Зараз ми вже будемо розглядати основні страви сніданка. Так, у нас це тірольська консерва. Чесно кажучи, тірольська мені нічого не каже, але ми ось будемо її відкривати. Мені кажеться, що це м'ясо.
Угу. Ну, я так розумію, його треба ще розігрівати. Ну, але я от не розігріваю, воно вже вкусне. Вкусна тірольська, не знаю, який склад. Ну, м'ясо, воно жирненьке таке. Гарне і головне, що воно вкусне. Смачне. Дуже смачне. Бачите, їм не можу зупинитися. Але ми ще багато тут куштувати. Так, це у нас була тірольська консерва. Далі у нас іде лечо з ковбасками. Ось ми зараз її розкриваємо. Лечо. Так, кришечку зняли. О. Ну, це по любасу треба розігрівати, але ми не будемо гаяти час. Я думаю, воно таке запашне. От, подивіться. Тут є і перець, і спаржа. Це у нас. А, це у нас є от ковбаски. Я покажу зараз ковбаски. От бачите, такі ковбаски. І воно в такому томатному лечо і з овочами. Угу. Смачно, смачно, хочу вам сказати, вже супер. Це по-домашньому. Не знаю, в Польщі всі. Я думав, ковбаски тільки в Німеччині готують смачно, але у Польщі теж смачно все. Супер. Оце респект вообще. Супер. Дуже смачно. Давайте ще вам покажу, як воно виглядає. Ось. Бачите? Саме головне, що воно смакує і холодним. Якщо його розігріти, це вообще буде бімба. Так. Ми основні страви. І що класно, от я не доїв. Не доїв. Її можна закрити от кришечкою і потім доїсти. І нічого туди, мухи, таракани і нічого не набіжуть. Так, далі у нас чай малиновий. Ось такий, я вам показував. Угу, супер. Сюди цукор додавати не треба. Він солодкий, смачний. Малиновий чай. Далі у нас таке у нас гарячий шоколад.
Ну, я взагалі до сладкого так не дуже. Але це смачний. Я хочу вам сказати, він ще з ромом, от такий привкус, то він такий з алкоголем, це якраз для солдатів, яким просто нельзя алкоголь за весь час. І тут хоч вони запах почують.
Я за руль садиться. Я за руль садиться.
Мені за руль садиться? Нічого страшного, тут його небагато. Супер. От шоколад «Респект» з ромом. Мені дуже сподобався. Дуже-дуже. Так, ми переходимо до обіду. Так, обід у нас. Почнемо з того, що треба готувати. У нас такий концентрат напою. Я не знаю, що це таке, але сюди треба додати 250 мл води. Ось ми розкриваємо. І хочу показати, що тут є рисочка. Ось. Сюди ми прямо доливаємо 250 мл. Тут просто білий порошок. Просто білий порошок. Так, і у нас, де ця полосочка? 250 мл. Так, це є. Це є. Давайте цю ложку помішаємо. Вона ще чиста. Так, ми це помішали. І поки що поставимо, хай вона запарюється, тут настаюється. Далі. Далі у нас тут є ще один концентрат напію. Ну, це чай, можна сказати, який ми робили оцей малиновий. Це у нас вишневий. Вишневий, ну, ми його куштувати не будемо. Вже ми знаємо, що воно смачне. Це у нас є. Далі у нас щось таке батончик. Батончик ось. Дивіться. Ось такий батончик. Що він? З бумажкою якоюсь чи що? Так, щось тут пішло не так, чи це не бумажка? Ось, подивіться. Ні, це, мабуть, глазурь якась. От село. А я його вже знімаю, цю білету. Воно, я буду це, бумага прилипла. Може, вона, звісно, і прилипла, ви потім мені скажете, взяв, з'їв з бумагою. Це, звісно, буде номер. Ну, хочу сказати, смачно. Смачно. Воно м'ягесеньке. Це у нас така. Тут фрукти, горіхи.
Солодке. Енергетичний батончик такий. Плюс зачот. Мені сподобався. Далі у нас іде отакий батончик. Зараз ми його будемо куштувати. Ось він такий. М'ягесенький. Він з горіхами, з якими там воздушними кульками і мармеладик. Ось, якщо видно. Дуже-дуже смачно. Поляки знають толк в таких речах. Так, і оце я так не зрозумів до кінця, що воно таке. Але тут дуже багато фруктів, ананас, тушква, яблука, банан, вишня. От я просто думаю, чи це сухофрукти, їх просто їсти, чи їх треба запарювати. Я люблю запарювати те, що... <clears throat> Давайте я отак висиплю. Подивитись, що це таке у нас. Дивіться. Це у нас сухофрукти. Отакі. Ну, я не знаю. Чесно кажучи, їх можна так їсти. Наверно, їх так і треба їсти. Дуже дякую. Вкуснятина. Якщо його треба і запарювати, я не буду нічого <laughs> робити. Я хочу сказати, це фруктові чіпси. Я перший раз їм, щоб клубника. Клубника. Зараз мене за цю клубнику. Що там, паляниця або полуниця, угадайте. Що полуниця дуже. Банани. Блін, зараз я все з'їм. А то мене тут за кадром з'їдять, потім скажуть, що ж ти нам не оставив. Супер. Оце дуже смачна річ. Дуже смачна річ. Але якщо ви думаєте, що польський сухпайок такий бездоганний, то є і ложка дьогтю. Забакапорили польський сухпайок. Хочу вам показати. У нас на обід теж лечо з ковбасою. А написано, що буде філе куриці у соусі. А поклали дві однакові консерви. Ну, як так? Так, воно смачне все, але хотілося щось інше покуштувати, але от реально це, я так розумію, людський фактор.
І поклали дві однакові консерви на обід та на сніданок. То на обід ми вже не куштуємо, бо ми це вже куштували. Ось у нас однакові дві консерви. Бачите? Щоб ви не казали, все однакове. Печалька, печалька, але ми переходимо до вечері. Так, в нас вечеря польського сухпайка армії Польші. Хочу сказати, це іменно армійський сухпайок, не цивільний. Так, у нас тут теж концентрат напою. Ми, як ви бачили попередньо, ми зробили концентрат напою. Ми сюди залили гарячу воду. Ну, як завжди, хочу вам сказати, не треба сюди гарячу воду лити. Сюди треба просто холодну воду залити. Це звичайний юпі, так щоб було зрозуміло. І воно смачне, і от він дуже концентрований, то трошки більше води наливати, не 250 мл, а там 300 мл. І він такий дуже тонізує, хороший, але це він парує не дуже на смак, коли воно гаряче. То сюди треба наливати холодну воду, запам'ятайте. І це дуже-дуже гарна річ. Ось вона. Це вона йде теж на вечерю. На вечерю у нас теж йде чай такий. Це в нас теж вишневий. Ми його вже пили. Далі у нас джем. Давайте розкриємо джем. Ми джем ще ніколи не розкривали. Ось отак. Ич. Джем. Ой. Смотрите, он який він. Как желе. Вкуснятина. Вкуснятина вкуснячая. Я вам хочу сказати, джем. Супер. Якщо вам попаде, нікому не віддавайте. Дуже смачна річ. Так, у нас іде печиво. Печиво і ще хлібці. Це ми все їли. Все добре. Так, у нас шоколад. Шоколад чорний 60%. Мені цікаво, це просто шоколад, чи він з чимось. Звичайний чорний шоколад. Дуже гарний. Дуже гарний.
Зап'ю його малиновим чаєм. Боже, яка прелість. Так, і саме на головне. От мені було дуже цікаво. Ось у нас така консерва. Ну, для вечері якась вона маленька, але це у нас свиняча рулька. Ви представляєте, ціла свиняча рулька, вона в цій маленькій консерві. Зараз ми відкриваємо і подивимося, що це таке. Опа-дя. Опа. Так, і дивимося. У нас тут просто шматок м'яса. Ось, дивіться. Ложка не втикається в нього навіть. І пахнеть, воно вже оператор, слюни текуть по об'єктиву. Я нічого не залишу. Супер. Просто шматок м'яса, рулька реально дуже смачно. Клас. Мені б ще якусь там, не знаю, пюрешечку і що то це було супер. Просто на вечерю хочеться щось до м'яса. От чесно вам скажу. А так, в принципі, якщо я оце все з'їм, то мені нічого більше не влізе. І по калоріям, і по смаковим відчуттям. Все дуже-дуже гарно. Ну ось, ми і поїли. Хочу вам сказати, що польський сухпайок дуже-дуже гарний. Якщо б ще на обід не перепутали консерви, то б взагалі супер було. Дякую польським друзям, які передають сухпайки для Збройних сил України. Цей сухпайок нам не видавали. Це було у волонтерці, але він до мене попав, і я вам показав, який сухпайок в армії Польщі. То я гадаю, що нам будуть присилати все-таки для Збройних сил України вагонними нормами, бо хлопцям дуже сподобається. Я вам кажу, що польський сухпайок на 100% дуже гарний. Треба його з собою завжди брати, і ви голодні ніколи не будете. А ми продовжимо робити різні огляди, то щоб не пропустити слідуючий огляд, підписуйтесь на канал MotoLife, ставте лайк, бийте у дзвіночок. Ми працюємо далі, ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін гандон.
Рулька смачна, напоминає тушонку.
Ага, це у нас ще одне.
Да. І напоминає тушонку і дуже смачна. І навіть аромат такий смачний. А ну, де ще ложечки є вилочки?
Вилку бери.
А ну, Лечо. Ну, лечо таке, як ми готуємо, і плюс много колбасок тут много. Не пожаліли.
Ну як?
Смачне. Смачне тут, можна сказати, одні ковбаски. Диви, одні ковбаски.
Та я знаю, я це їв.
Да. Ти їв і я їм.
Що, па, як тобі рулька?
Отлично.
Так, я хочу.
А ви тірольську ще не пробували.
Яку?
А оце тірольська ще. Я так і не зрозумів, що воно.
Оце теж вона свинина яка-то. Ну, рулька смачніша.
Да?
Угу. А це така, ну, там більш насичений смак. А тут така. Ну, теж смачна.
Це легкий такий. Это продукт. Можна з картошкою в мундирах.
<laughs> Так, а ну, а де чай? А, чайок хотіла попробувати.
Давай чайок.
Чай смачний, да. Малиновий аромат відчувається хорошо.
Ну, ось ще для експерименту вставили незалежну оцінку того, що куштував я. От мої батьки, мама Валя, папа Петя. В відпустці, але зараз вже їду опять назад. То не забуваємо дивитися наші відео. Ми стараємось для того, щоб вам було цікаво та перемога була якнайшвидша.